Ну що, телефонує коханець своїй коханці та й каже: можеш до мене приїхати на три дні? У мене якраз між роботою звільнилося три дні вільних, провели б разом, якось з тобою романтично. Де ти був раніше? У мене чоловік перед тим у відрядженні був два тижні, ти нічого не казав, а сам і сьогодні він повернувся. Ну, каже, ну, ну ти ж жінка, ну придумай щось, ну так давно вже не бачилися, просто вже немає сил. Вона каже, ну а що ж я придумаю? Ну я не знаю, ну скажи, що у тебе подруга вмерла. Каже, ну добре. Ну, вона підходить чоловіка до свого, каже, так і так, розумієш, коханий, у мене вмерла подружка, мені треба на три дні поїхати на похорон в інше місто. Він каже, ну добре, я все розумію, але ну ти така юна, ну як ти то все переживеш? Візьми з собою мою маму, ну якось вона тобі підтримає, допоможе тобі. Каже, ну я не знаю, подумаю. Дзвонить вона коханцю, каже, слухай, відпускай мене чоловік, але тільки з свекрухою, що мені робити? Ну, каже, бери свекруху, ми якось на місці всі, все вирішимо. Сіли вони на потяг, приїхали і прямо з вокзала їх зустрічають два тонованих мерседеса. Свекруху в одну посадили машину, жінку в іншу. Все, розійшлися, на три дні гуляли три дні, ну, коротше, розважалися. Через три дні їде ця жінка вже в мерседесі назад на потяг і думає, ну, блін, ну що ж це мені, ну що ж, ну це ж треба поговорити з свекрухою, ну вона ж по-любому чоловікові все розкаже, буде скандал в сім'ї. Сіли вони в поїзд з свекрухою, три дні не бачились, сидять і мовчать, сидять і мовчать. Думають, ну що ж почати розмову? Каже, слухайте, мамо, як пройшло цих три дні у вас? Ой, не знаю, доню, як у тебе, але я точно на дев'ять днів поїду і на сорок теж.